Доброго вам здоров'я, шановні! тринадцяте травня, вівторок. Православна церква згадує сьогодні мученицю Гликерію Діву. В народі цей день називали Лукери гречкосійки. В цей день сіють гречку для цвіту для бджіл. Сьогодні хочеться побажати всім глядачам ясного неба і над головою, і в душі. Нехай буде день спокійним, праця вдалою, а кожна хвилина наповнена змістом. Бажаю вам бути в гармонії з собою, чути добрі слова від близьких і знаходити красу навіть в дрібницях. Нехай все, що ви віддаєте світові з любов'ю, неодмінно повертається добром, підтримкою та щастям, а небесні сили цього дня оберігають від всього лихого і благословляють кожен ваш крок. тринадцятого травня, на День Святої Гликерії, здавна уважно придивлялися до природи. Саме в цей час з'являлися перші комарі. Їхня поява була важливою прикметою. Казали, що якщо комарів немає, травень буде сухим, а вівса й трави не буде. Комарі в'ються, то день буде сонячним. Великий комар віщує добрий рік. А якщо вже з'явилися комахи, час сіяти жито. Вважалося, що з комарами приходить тепло і волога. Якщо ж вбити одного комара, це сьогодні погана прикмета, бо, як казали, одного комара вб'єш, дюжина додасться, сьогодні не можна цього в жодному разі робити. Спостерігали в цей день і за кількістю мошок. Якщо їх багато, чекали багатого літа, готували короб під ягоди і кошик для грибів. Прості природні знаки допомагали людям передбачати погоду і планувати, чим займатися найближчим часом. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я розповім вам про неперехідні народні звичаї цього дня, а ще додам перехідні народні звичаї, традиції, народні свята перехідні, якщо такі були. Поговоримо сьогодні про місячний календар, що в нас в місячному календарі. Звісно, буде обов'язково сьогодні замовляння для вас. Знаю, що ви любите, чекаєте замовляння. Замовляння автентичне, з етнографічного джерела. І, будь ласочка, додивіться це відео до самого кін-, до самого-самого кінця, тому що я розкажу вам, що сьогодні треба робити, розповім, що сьогодні не можна робити. Ставте лайк, вподобаєчку цьому відео, робіть репости, діліться цим відео, де тільки можна це зробити, якщо на то ваша ласка. Обов'язково оформити підписочку на цей канал і натисніть дзвоник, якщо досі ще не натиснули, для того, щоб отримувати всі-всі-всі сповіщення з цього каналу. І я хочу запросити вас на свій телеграм-канал, де періодично, час від часу, щось цікавеньке я так само додаю. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за тринадцяте травня, за вівторок. Дякую заступникам небесним за заступництво в цей день. Слава Україні! І я починаю.
тринадцятого травня православні християни вшановують пам'ять святої мучениці Гликерії Іраклійської, яка жила в другому столітті за часів правління імператора Марка Аврелія. За старовинними переказами, вона була донькою колишнього римського градоначальника Макарія. Їхня родина переїхала з Риму до Траянополя. В ранньому віці Гликерія втратила батьків, прийняла християнство і дала обітницю безшлюбності. В народі цей день також пов'язували з природніми змінами. Помічали, що саме тринадцятого травня з'являються перші комари. Їхній приліт пов'язували з теплим весняним вітром, а восени казали, що той самий вітер відносить комарів комах на південні моря. День вважався цей межовим між весняною прохолодою та справжнім літнім теплом, літньою спекою. Комарі насправді не такі прості, як здається. І хоча дратують вони всіх без винятку, насправді кусають вони е, не всі нас, а лише половина їхньої популяції. Нас кусають саме самки. Причина дуже практична, їм потрібні білки з нашої крові, щоб сформувати яйця. Якщо самка не перекусить, то відкладе лише сорок-вісімдесят яєць. Але якщо й вдасться насититися нашою кровушкою, то кількість зросте до двохсот-трьохсот. Самці ж комарів цілком мирні вегетаріанці. Живляться вони нектаром і живуть недовго, лише близько місяця, зате активно розмножуються. Яйця відкладаються у воду, це можуть бути калюжі, бочки, річки. Навіть стара консервна банка може бути чудовим місцем для того, щоб самки відклали яйця. Із сірих плотиків через кілька днів вилуплюється мотиль, а ще за тиждень дорослий комар. Живе він кілька тижнів, відкладає яйця і коло замикається. Комарі з'являються в квітні, травні, а зникають восени. До цього часу самці вже гинуть, а самки, які не п'ють кров, а харчуються соками рослин, готуються до зими. Вони заспокоюються і зимують в листі, пнях, щілинах, щоб знову активізуватися навесні. Найкомфортніша температура для комарів – близько плюс шістнадцять при високій вологості. Якщо ж на вулиці понад двадцять вісім градусів або надто сухо, вони стають дуже млявими. Не люблять вони висоти. У південних країнах від комарів навіть ховаються у високих нічліжках, збудованих на восьмиметрових вежах. Щоб знайти жертву, комар орієнтується на запах. Спершу вловлює вуглекислий газ, що виділяється людиною під час дихання. Потім шукає тепло. Особливо приваблює комара запах поту, зокрема молочна кислота, вміст якої в кожного свій. Приманкою стають і деякі запахи, бальзам для волосся може бути, серцеві ліки, алкоголь. Навіть колір одягу має значення. Комарі люблять блакитне, але не терплять жовтого. Тож, якщо хочете, щоб вас цією весною, цього літа поменше кусали комарі, то можете носити жовтий одяг. До речі, він зараз якраз в моді. Такий топ-, топленого жовтого масла колір.
Цікаво, що людей після п'ятдесяти кусають значно рідше, ніж молодших людей. Ну а найбільше комари полюбляють дітей, в них ніжна тонка шкіра, тож комару легше дістатися до свого обіду. Травня тринадцятого на Гликерії проводиться перша сівба гречки, так званої маївки, що рідко буває врожайною на зерно хіба раз на сім років. Сіють ж її, власне, задля цвіту, на поживу бджолам. Господиням добре сьогодні запарити жменю м'яти або чебрецю в новій воді і обризкати поріг, вікна і кути хати, щоб хата добро приймала, а зло на поріг не пускала. Вважається, що після цього в дім війде лад і радість. Тим, хто хоче, щоб в гаманці завжди водилася копійка, зранку сьогодні слід покласти під скатертину на столі три зернини гречки та монету. Скатертина має бути світлою, без плям. Коли всі члени родини сядуть за стіл, промовте подумки, як гречка росте, так і гроші нехай ростуть. Зерно зберігають до наступного молодика в затишному куточку дому. Цього дня не можна лишати волосся після розчісування де-інде, крім проточної води. Якщо змити його в річці або хоча б в ванні зі словами «з водою все, що було чужим, ушло, а мені ясний розум і мир нехай прийде». То якщо так пустити своє волосся з цією водою, то це очистить від нав'язливих думок, заздрощів та мимовільного зурочення. Згідно з народним місячним календарем, тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року – перший день третьої квартири місяця. Починається сьогодні спад місяця. В традиції наших предків, наших пращурів, це був час згасання, зворотної сили, відпускання. В різних регіонах його називали гниловицько, гнила квартиря, гницель, рушило або гнилуша. І це вже багато про що говорить. Казали, на третій квартирі робить нічого не слід, бо буде порча. Не замочували льону в цей період, не будували хати, не вибирали картоплю, бо буде дуже зимою гнити, в таке вірили наші предки. Жінки утримувались навіть від засолювання огірків в такий період. Сьогодні не підписують договорів і не купують нічого занадто великого, бо прослужить недовго і швидко згниє. Але цим періодом насправді можна скористатися на велику-велику користь для себе, для свого добробуту. Слухайте уважно, як саме цим періодом треба скористатися. Взагалі, починаючи з сьогоднішнього дня, дуже добре викидати все зайве, вичищати підсвідомість, розгрібати все старе. Цей період чудово підходить для генерального прибирання, винесення речей, очищення шаф.
Е, якщо сьогодні зробити це, то можна позбутися поганої звички. За віруванням, все, що обрубиш в гнилу квартиру, не повернеться. Саме зараз в народі робили обряди на зняття від зурочення, від туги, від нещастя. Замовляння в цей час читали на смерть хвороби або на вигнання хвороби і вигнання злих людей з життя. Щоб прочитати це замовляння, необхідно, це замовляння вигнання хвороби, необхідно підготувати череп'яну миску з водою, в яку кладуть навхрест палички з хатнього віника. Тримаючи миску над головою хворого, виливають туди розтоплений віск і промовляють. Слухайте уважно, це замовляння. Виходь всяка болість із людини, з кості, з жил, з суглобів, з крові, з шпигу, де вітер не віє, де сонце не гріє, де глас Божий не доходить, де капища не стоять, де вогні Божі не горять, де собака не бреше, де дівка коси не чеше, там вам волю мати, піском пересипати, очеретом махати, мир не займати, дуби крутити, ламати, листя обсипати, дуплами ставати, коріння виривати, а мир горя не буде мати і знати, щезни, пропади, від миру відійди, а моє замовляння до святої правди віднеси, неділя з понеділком, вівторок з середою, четвер з п'ятницею, а субота сама, хвороби нема. В неділю сонце піднімає, хвороба відступає. Святі предки, Божі воїни, перунові діти, станьте мені до помочі, всякі хвороби на віск виливати, вийди пристріт, переляк, вихор, віхриця, сквозняк, сквозниця, навій, навійниця, лунатик, параліч, злому, з щему, з глуху. Зідійте всякі хвороби, які є захворювання, на віск відійдіть, від огня, від меча, від нашистя Духу Святого Вогняного, зійдіте всякі хвороби з голови, з зубів, з вух, з пострікання вух, із хребта, із шпиху, з мозку, з крові, з матки, з сечового міхура. Вийдіть всякі хвороби, вийдіть задумані, зачаровані, заспані, наслані, з охоти, з роботи, вийдіть котячі, собачі, волячі, курячі, овечі, дівочі, парубочі, зійдіте всякі хвороби, які є, захворювання на віск відійдіть і там навік залишіться. Окрім себе, в цей день намагалися вберегти й дім. В цей день господині запарювали на новій воді м'яту чи чебрець і кропили пороги, кути, вікна.
Вірили, що так можна не лише вигнати зле, а й запросити в хату радість, лад та добробут. Під час обрискування промовляли оберегове слово, казали таке: Господи, захисти мою хату, як захистив свою церкву святу. Як ворог не входить в храм, так нехай зло не входить в мій дім. Як вода свята обмиває, так нехай з порогу мого змиється все лихе. Стань, янголи, біля вікон, стань, архангели, біля дверей, а ти, Господи, в серці живи. Амінь. Що стосується стрижок в цей період, на, в перший день третьої квартири місяця, то в народі в третю квартиру місяця волосся не стригли, якщо хотіли його росту. Але могли зрізати ковтун чи відрізати хворобу, якщо хотіли позбутись чогось поганого. Ну, наприклад, якщо в волосі ковтун є, то можна його відрізати, таким чином відійде хвороба. Що не можна робити сьогодні? тринадцятого травня, в день святої Гликерії або Лукери, як казали в нашому українському народі, дотримувалися кількох заборон, щоб не накликати на себе негаразди. Не радили сьогодні витрачати багато грошей. Вважалося, що це може призвести до фінансових труднощів у найближчому майбутньому. Також застерігали від лінощів. День мав бути активним і працелюбним, адже байдикувати могло, байдикування могло зупинити добрий хід справ. Особливо уважно стежили за гребінцями. Волосся, що лишалося після розчісування, не можна було зберігати чи залишати просто так. Його обов'язково позбувалися через проточну воду, щоб уникнути родинних сварок та непорозумінь. Ще одне важливе застереження – сьогодні не можна бити посуд, незалежно від того, випадково це сталося чи навмисно. Вірили наші предки, що це може порушити добрий лад в домі. І нарешті не варто було цього дня позичати чи віддавати іншим свої речі, щоб разом із ними не віддати власну енергію чи удачу. тринадцяте травня в дві тисячі двадцять п'ятому році припадає на вівторок, коли згадуються мученики. Тож це не дуже підходящий день для того, щоб починати нові великі важливі проєкти або починати якісь складні проєкти, довготривалі. В народі вірили, як почати цей, е, е, такий складний великий проєкт в день мучеників, то всю роботу, поки будеш впроваджувати цей проєкт або цю справу довгу, то поки будеш її робити, будеш мучитися, поки її не, не доробиш вже. Тому е, краще щось надто велике не починати. Ну, до того ж, у нас за місячним календарем, бачите, так само це співпадає, що це не дуже такий вдалий період для того, щоб починати саме великі справи. Треба щось робити інше, там виганяти, позбуватися від чогось, от, виганяти зло, виганяти хвороби, виганяти пристріт і так само, ну, і, і тому подібне робити.
Матерям із грудними дітьми не можна тринадцятого травня вішати дитячий одяг на ніч під місяцем. Кажуть, що після цього дитина може часто почати плакати, хворіти і погано спатиме вночі. Кравцям не можна в цей день братися за новий одяг для замовника, якщо голка впаде на землю під час шиття. Якщо не перехреститися і не знайти голку одразу, кажуть, річ не носитиметься. Чужа сила її вже тримає. Нікому не дозволено викидати залишки вечері тринадцятого травня під дерево. Вважалося, що це корм для домовика, якщо його знехтувати, просто викинути, то в хаті почне щось гриміти і спати не дасть. Старим людям не можна позичати хліб сусідям тринадцятого травня, це як віддати силу на літо, і тоді не буде снаги ні на працю, ні на врожай. Не варто дивитися в дзеркало після заходу сонця, якщо вдень була сварка, бо в третю квартиру зеркало запам'ятовує образу і може віддзеркалити її в хворобу. Сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, в нас вівторок, це день скоромний, тож обмежень в їжі немає жодних. Можете їсти абсолютно все, що вам захочеться, м'ясо, рибу, сир, масло, сметанку, все-все-все, будь ласка, вживайте. тринадцятого травня іменини відзначають Георгій, Макарій та Олександр. Цього дня хочеться привітати іменинників, хочеться побажати міцного здоров'я, душевної рівноваги, щирої підтримки від близьких і добрих звісток щодня. Нехай кожен день буде щедрим на світлі миті, нові можливості та натхнення, а святі заступники хай невпинно оберігають, допомагають долати труднощі та благословляють на всі добрі справи. Ось і все, що я хотіла розказати вам, шановні глядачі, про цей день. Завтрашній день буде надзвичайно цікавий. Будь ласка, повертайтеся на цей канал, щоб про це все дізнатися. Завтра поговоримо про... Є в нас велике перехідне і церковне, і дуже велике перехідне народне свято. Тому е, певною мірою завтрашній контент буде унікальним на цьому каналі. Ну, тут взагалі щодня унікальний контент виходить. Тому що я ще раз нагадаю, що я враховую не тільки перехідні свята, звичаї, е, прикмети і так далі, а ще я враховую неперехідні свята, народні звичаї, не, е, да, <laughs> і перехідні, і неперехідні, все враховую. Тож, будь ласка, повертайтеся, завтра поговоримо про, про завтрашній день. День дійсно дуже багато відомостей в різних календарях, в різних альманахах минулих століть. От навіть можна сказати так, що це століття минулі, да, а, які я знайшла, які збереглися, вони відскановані, вони зараз в електронному доступі є. Я це щодня вивчаю, збираю все це докупи, щоб вам щодня тут розповідати у вигляді таких відео. А сьогодні я вам дякую дуже за увагу. Будь ласка, бережіть себе, будь ласка, будьте здорові. Слава Україні! До зустрічі завтра. До побачення.